Привіт, друзі! Так як давно не було відео, а третя серія долі все ще в процесі створення, то я записав спеціально для вас відос, де я зробив три моделі одного і того самого автомату за п'ять хвилин, п'ятнадцять хвилин та за одну годину. Тому приємного перегляду. Перший слот. Модель за п'ять хвилин. Звісно, це буде з прискоренням задля економії часу. Для початку нам потрібно створити куб, надати йому загальної довжини нашої моделі, а також підігнати по товщині. Далі ми дублюємо куб, для того, щоб нарощувати на нього нові елементи, такі як дуло, основа та приклад. Відразу робимо ручку та місце для магазину автомата. Обов'язково робимо таким чином, щоб потім не було бага кубів та текстур. Тому ми чуть-чуть зменшуємо деякі елементи, щоб вони були чуть менші, ніж основні. Далі деталізуємо приклад, використовуючи декілька кубів, ставлячи їх під різним кутом. Також зробимо місце для аксесуарів по типу прицілу та фонарика, декілька кубів довгих та декілька коротких. А на фіналочку тепер накинемо текстуру, бо час нас підганяє, використовуючи декілька кольорів на різні частини моделі. І ось вуаля, готово! Модель за п'ять хвилин перед вами. Наступна модель зроблена за п'ятнадцять хвилин, але перед тим як я тобі її покажу, підпишись, постав свою вподобайку та залиш коментар під відео. Починаємо проводити всі такі самі маніпуляції, як і з першою моделькою, так само куб-скелет, основні частини моделі та деталізація. Цю модель я почав деталізувати з прикладу, використовуючи три куба, як і в першій моделі, а також обов'язково не забувайте для адекватного повертання використовувати центрування кубів. Наступною частиною стала основа моделі з ручкою та місцем під магазин. Ручка складається з трьох кубів в діагональній позиції, а магазин з двох. Також не забуваємо для подальшої роботи з кубами дублювати їх, щоб прискорити виставлення їх на потрібні позиції, бо створення нового куба займе у вас набагато більше часу, ніж дублювати той, що вже існує. При роботі з дулом на цей раз я вирішив більше деталізувати його та додав цього разу піддульну ручку, а також трохи оформив саме дуло, дублюючи існуючі куби та підганяючи їх по формі, так як це зроблено на картинці. І обов'язково зробив місце для аксесуарів. По стандарту накидаємо основні кольори за допомогою заливки з модифікацією елемент. А тепер можна приступити до пікселізації, яку ми будемо виконувати за допомогою піпетки та палітри кольорів, щоб змінити тон основного кольору. Ось така вийшла в нас модель за п'ятнадцять хвилин. Як ми бачимо, деталізації більше, але текстуру все одно не успіли зробити через брак часу.
Так, а ось і наша остання модель. Але якщо ти вже додивився або додивилася до цього моменту, то рекомендую подивитися мій серіал, зроблений в Майнкрафті. Посилання буде в підказці зверху або зайди просто на канал. Цього разу я не буду розповідати про всі частини моделювання, так як не бачу сенс повторювати те саме. Тому я буду лише інколи давати свої коментарі на нових моментах моделювання. Тому приємного перегляду під музичку. Цього разу моделюю автомат поряд з персонажем, щоб було легше підганяти по розміру. Як ти вже замітив чи замітила, в цій моделі є трохи деталізації в усіх її частинах, але в мене виникла проблема з деталізацією магазину. Тому я ліпив різну біліберду, але все-таки, як ви бачите, я домучив цю частину моделі. Наступним траблом було в мене моделювання прицілу. Я пробував зробити оптичний, але він виглядав не дуже, тому зупинився на коліматорному. Обов'язково підігнав модель по розміру до моделі персонажа, використовуючи scale, та виставив позицію. А ось тут з текстурою проблем не виникло, тому що я мав достатньо часу для її створення, нанесення основних кольорів та пікселізацію вдалося виконати на всі сто відсотків. Деякі елементи перемальовував, деякі залишав в їх початковому варіанті. Коліматорному прицілу я приділив також трохи своєї уваги, щоб зробити його краще. Ось так виглядає якісно зроблена модель автомату за шістдесят хвилин. Дякую всім за увагу та чекаю в коментарях.